Розкажи мені за татушки свої.
Ході.
Це що означає?
Це серце і стріли. А йому, йому вже знаєш скільки років?
Скільки?
Років п'ятдесят.
А це що таке?
Спасательний круг і, і якор.
З юних лет щастя нет, що це таке?
Да. Це цей маяк, чи да. А це кінжал і, і гадюки. Гадюка. Гадюка по
А це во що?
Арнольд.
Арнольд?
<laughs>
А чо Арнольд?
Толька.
Только Арнольд?
А це ще в шістдесятих, та де в п'ятдесятих роках.
Є що вдягнутися, прическу собі сьогодні, по- постригся хорошо. Що в мене? Все є в мене.
А ти подивися в зеркало. В тебе як того жида, вуха торчать, худе, бідне. Нахрена мені це?
Ну поправлюсь часом, то почекай, якось воно буде.
Що тут було? Нема де спати?
А що я що буду спати тут, я поправлюсь чи що?
Йди віці нахуй!
Нащо там пісок ставить?
Йди віці, кажу!
Він хоче пісок знову поставити отут. Нащо тут ставити пісок і що можна, щоб він там стояв?
Присядь. Саша тебе постриже. Ходи.
Я пострижу тебе.
Дай сюди!
Стало. Ножниці дай.
Сідай, даш ножниці?
Да.
Чого ти прийшов?
Тебе стригти.
Ну, блядь, мені з цього треба поносити.
Нащо ти це все понаставив?
Нахуй мені цей пісок сюди сховати? Не надо мені його там.
Що він був тут?
Блядь. Чого ти вмішуєшся? Я це все повикидаю нахуй.
Тому що ти цей пісок поставив отам.
І цей гараж.
Тепер він тут. Тепер ти хочеш його тут поставити.
Це, цього гаража не, не треба.
Для чого це робити?
У мене машини нема.
Ти ж машиніст.
Уїзд. Ну, блядь, нахуй. До кого воно вдалося? А боже, боже, не дають, блядь, дожити, йоп, твою мать.
Петь.
Наглець. Ти бачиш, що пес робить? Вона пішла, буде два часа. Вже прийшло.
Що ти починав робити?
Хуй! Раз, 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 хуя, хуя, то чого? Забери цього.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Бери!
Сиди.
Та ж поч... Сядь!
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз пучкати.
Зараз слушай. Так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писка хуїм.
Як ти підеш?
Тікай нахуй. Ти лучше стриже.
Він хоче бути парикмахером.
Сракою. А, от воно вже бачить робить.
Парикмахером.
Блядь.
Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй мені.
Улибайся.
Да.
Не можна. Нерви портять, нерви портять красоту.
Хуяйся. Та Сашка, так баба, раз, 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 та й все.
То чекай, хто раз стриже? А ти знаєш, що пів, парикмахер півчаса стриже.
Хуй з ним, то той жид рахітний вже стрижти. А пострижи нахер та й все.
Щоб йому не мішало, бо зараз жара.
Оце во, сніми мені. Я раз як шапнув жида, жид аж впав на сраку. Іди, кажу, нахуй. Міліцію. Це щось стало, як свічка.
Не крутися, Анатолій.
А ну покажись.
Такого бей. Ру, йоп твою мать.
Скинь майку ще.
Тікай нахуй.
Скинь майку. Дві.
Ти факула.
Що ти? Нетерплячий ти?
А я, все, в волосі.
Що ти, блядь, робиш? Що ти встав? Кого хера? Ти бачиш, що він робить?
Ну зробив яму і що?
Ну нахера воно мені? Забери собі туди його.
Куда, в квартиру?
Ну а що ж це було? Ну що це за пес? Це що, свиня чи пес? Ти ніхуя робити не хочеш, ти молодий хлопець.
Бо я фотографую, відео знімаю, цукерки роблю. Все.
Цукерки, от мужик. <laughs>
А як, конфети?
Цукерки.
Ну, цукерки чи конфети, як правильно?
Селюк.
А як конфети?
Зараз їх пиздану, який срач зробить.
Ями зробив в квартирі?
<laughs> А тебе, блядь, дам гад. Та це ж він робить.
Ями?
Ну а що ж?
Боже, труси будеш мати, диви, які гарні, подивися. Кажи спасибо.
Йома, які красиві труси, нічого собі.
Що будеш?
Сраку.
А ну я вам покажу, диви.
Що за розміри, дивись?
Диви, які труси купила бабуся.
Ну, він зараз каже малі. Якраз.
Розтягнуться.
Вони розтягуються, вони хороші.
Я знаю.
Як тобі?
Дай сюди, я буду гладити, бо вони нові, їх треба прогладити ще.
Як тобі? Нормально?
Носити можна.
Це що, кіностудія ціла тут?
Одні такі, а є другі.
А так.
Могорич, так, гроші давай.
Ти мене постепенно ведуєш капітально. Топорчик.
Чий топорчик?
Мій.
Твій. То ти його в руках тримав, вже десь подів, вже, вже все, загубив десь. Де він стоїть, вже неізвісно.
Е, десь є, блядь. Ті калоші купує таке гімно, як само.
Це ж хороші галоші.
Стара маура.
Ну і в сраку, воно все дешевку купує до сраки воно.
Ти ж ніби хороші голоші.
Е, хороші, десь на помойки. Взяли ті. То бабушка йобнута. Не современна.
А ти, а ти ж современний.
Да. Я современный.
А ну, пота- потанцюй, як ти вмієш.
<laughs> Боже, боже.
О.
Ну а ти де, де побриєш тут, як тут струму нема?
А ну чекай. Тут не треба струм.
<laughs>
Вище голову, вище.
А на чим воно біжить?
На батарейка, воно заражається. Сонька.
Я танака ця. Ну як робить тихенько мене. Ну це японська фірма. Що?
Нажимаєш кнопку.
О.
О. Ще раз. Ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз.
Що? Нормально, що в мене?
А ну, збоку подивись.
Все.
Отлично.
Да.
Ша, чекай.
Та ж пару пуговичок, чого?
Та ж пару котиків, не защипнись. Аня, Аня, Аня сфотографирует.
Мен, мені херово.
Пять минут, пять минут.
Та ж гра- красивий маєш бути, що?
Десь п'ять секунд.
Анатолій Іванович, тихо, а то я зараз, то зараз, то зараз футболку вдягну.
Сусідко, сусідко, я не знаю ні одної пісні.
То це пісня про Рохотю чи про кого?
Що? Блядь, бидло, її бачити не хочу. Я з нею вже не говорю. Блоха, о-о-о-о-о, блоха. <laughs> Раніше співали. Тлумаки, блу, блоху.
А зараз що співають?
Покинув.
Зараз що, що співають?
А, а ніхера нема. Зараз скачуть. Скакуни. Ой, рахотьо, рахотьо, рахотьо. Що?
А?
Де баба, де баба ділася?
А я що, за бабою ходжу, чи що? Що читаєш?
Кукуська.
А що читаєш? Щось політика?
Ні, я дивлюся, що це вона накинула, як, як псове? Що там таке?
Що?
Що ти дивишся?
Та телефон тримаю просто.
А то?
А це зеркало. Бач?
Я бачу.
Трошечки подер.
Бачуки. А, крилі.
То це кріль, це кріль.
Ясно, я не люблю, а? Я рвав раз. Я свиню люблю.
А чого ти раніше купляв свиняче рило, а зараз без рила?
Базарило, дике базарило.
За хатою.
Ну, то ти молодий був, зуби були, апетит мав, їв пташин.
Діду, доброго дня!
Добре, ходи сюди.
Що там, як діла в тебе?
Може, я з'їв ту ковбасу. Хуйона.
Та їж ту колбасу, мені не жалко, я ж тобі всю палку віддав. Ти просто якось її розподіляй.
А де в тебе є? Для тебе копійка є. Я приобрел.
Та скажи.
Йо-йо. <laughs> Бідне трудиться з тими конфетами. Хуя я. Та то хуйня. Саша, там буде ідеальний порядок. Погороджую, блядь. Позаділую там все. Ну під хатою золото не треба цього борделя. Що що?
В країні зроби порядок.
Я не президент. Гандент. Та де ж мені вже дев'ятий десяток? Хто мене мене?
Та може візьмуть якось, щось дома договоримося. Може твої підписники, твої глядачі якось.
Ой, жіночка моя. Я для тебе копійочку тримаю.
Чи не хочеш?
Все. А то мені похуй.
Президентом будеш?
Звук зроби.
Нащо тобі той звук?
Фу, йоп твою мать.
А де?
Сравчина на нього. Ти мене не заговаруй.
Де?
Ти йди зроби е, звук.
Світ?
Береш, не береш, я йди нахер, я собі мастера возьму на дом та й зроблю.
Щоб звук треба мастера з собою брати.
Що ти мене строїш? Там динамік пиздить. Я нічого не робив. Ну, ну по-моєму, динамік той.
Я тобі казав, програма вверх-вниз, плюс-мінус, звук міняти.
Ай, боже.
Інтер'єрне рішення.
Та не знаю, ти начитаний. Та йди злоби. Треба, я собі мастера прийду, заплачу. А що ти?
Ага, візьме мастер.
Ага.
Знаєш, скільки мастер візьме грошей? триста гривень.
Триста хуїв він мене зробить. Я буду дивитися, що він робить. Пішли. Йоп. Ти мась вмієш чи ні? Не вмієш, іди.
А ти що, лостівок їш?
А мені впало, да, суп, як пизданув тую. Воно десь летіло та й кинуло мені в миску, блядь. Ласівня.
І що ти її з'їв?
Ти закляв? Тікай!
Як вона могла просто летіти і впасти тобі в миску?
Блядь, тікай! Фу.
Нащо ти сказала їм?
Тихо, ой, ну попробуй.
Ти морда стара, штунда.
Я штунда.
Штунда.
Я не штунда.
Більше того гнізда не буде. А нащо ти сказав? День мене день. Вона впала не в миску, а коло миски. Я думаю, що це таке, бля?
А як?
Миска стояла і, і так воно.
Це не можна пити, це рос...
Тікай, пізду.
Це розсольчик.
Я всрався. Яке воно вредне.
Та він розсол вип'є весь.
<laughs> Я зараз виляю на тебе.
Розсольчика хочеш?
Огородка нахуя. От понюхай, як від тебе пахне якимось псіною.
Пахне. Якою псіною? Це просто стакан з водою був.
А чого воно смердить?
Бо ти, ти вляв розсолу сюди.
Не ляв, це, це від тебе щось смердить.
Та не смердить від мене, це вода, просто воду пив. Ти розсолом цим всім наляв. А ну випий. Та йо-моє.
Хорош. Куди хуяриш скільки?
Попробуй трохи. Все, хватить, не можна так багато пити. Та ж не пий так багато, потім херново буде.
Пошел нахуй. Баба. Блядь, тікай! Зажалувала.
О, це було красиво.
Хлопці бойові. Вау! Мяу. Ти бачиш, які вони? На.
А ну покажи.
На два. Не випускай. Одне худеньке. Ще біле є. Давай, потерапію. Диви. Кучуха маленька, кучучки маленькі. Кучучки маленькі. Кучучки маленькі. Давай, бо нам до серця.
Давай оцього лишимо, білого.
Це я давно замітив.
Класно.
Мурка, іди до, до малих, іди, на. Іди. Іди. Гайда, іди до малих. Іди. Гайда, іди. Ёб твою мать. Вау! <laughs>